Квіти на здачу. В акціонерному товаристві «Зелене господарство» кажуть, що цьогоріч отримали від влади катастрофічно мало коштів на догляд за деревами та клумбами міста. Якщо у дві тисячі тринадцятому на ці потреби освоїли два мільйони гривень, то наразі мають неповний мільйон. Цих грошей, каже директор підприємства Василь Федів, вистачить хіба на висадку ста п'ятдесяти тисяч штук квітів. А от за що утримувати двадцять вісім гектарів парків та скверів, невідомо.
Не вистачає грошей на згрібання листя, на косіння трави, на обрізку дерев, на обрізку живого плоту. В першу чергу вони, певно, мені дають посадити квіти. Ну, але зараз до Великодних свят треба і згрібати листя по скверах, всіх скверах, тож міто є двадцять вісім гектарів. І, і до, все до, до Дня міста я кошу.
Відтак, кажуть спеціалісти, цього року доведеться відмовитися від висадки нових дерев. До того ж можуть пропасти вже посаджені, зокрема на набережній. Та в департаменті комунального господарства заспокоюють, на озеленення міста таки виділять ще кількасот тисяч гривень.
І дійсно, коштів десь не вистачає, але я думаю, що ми будемо це питання опрацьовувати і тут, я думаю, його вирішимо, тому що всі розуміють, що місто має бути зеленим.
А перший віцемер Зіновій Фітель додає, оскільки «Зелене господарство» є акціонерним товариством, окрім міста його утримання мали б фінансувати й інші акціонери.
Все, значить, є у вас акціонери, вони теж повинні думати, яким чином фірма має працювати.
Наразі «Зелене господарство» завершило весняну обрізку дерев, а от до Великодня обіцяють навести лад на клумбах.